Зараз знаходимося у підніжжя пам'ятнику Батьківщини Матері, безпосередньо у входу до музею. І за моєю спиною вже, скажімо так, легендарна зброя українська, яка кардинально змінила хід війни у Чорному морі. Зокрема, за моєю спиною, ось навіть тут написано Sea Baby, зараз оператор все покаже. Це зброя. Саме цей безпілотний апарат, реальна бойова одиниця, яка виконувала місії у протистоянні загарбникам. Зокрема, дрон успішно виконував декілька місій, сумарно пройшов по Чорному морю понад 4 тисячі кілометрів. Цей Sea Baby вів з російською авіацією бій у грудні 2024-го. Видно навіть і пошкодження, прошу оператора показати. І Олег, підійди до мене сюди. І з цього боку взагалі видно навіть наскрізні пробоїни такі. Це ворожа авіація влучила в дрон. Але попри це він виконав свою місію. Наші бійці, які ним керували, зробили все, що було треба. І в такому навіть вигляді дрон зміг повернутися на свою базу дислокації. Фахівці розповідають, що морські надводні дрони, створені фахівцями СБУ із 2022 року, пройшли реальну еволюцію. Шлях від експериментальних моделей дронів камікадзе до багатоцільових морських платформ. Завдяки морським дронам російський флот більше не домінує у Чорному морі. Варто нагадати, що саме за допомогою морських дронів СБУ підірвала Кримський міст і вразила 11 російських військових кораблів. Дрони постійно вдосконалюються. Зараз Sea Baby мають на борту вже кулемети з можливістю автоматичного наведення та автозахоплення цілей, що дозволяє їм вести бій з російською авіацією, знаходячись у морі. Я переконаний, що дійсно цей експонат має історичну таку дуже важливу історичну цінність. Зараз він стоїть тут, і всі бажаючі зможуть в будь-який час, в будь-який день прийти, побачити цей дрон, сфотографуватися, звісно, з ним, роздивитися його і, скажімо так, доєднатися до історії України, до історії українських збройних сил, які змінили хід війни у Чорному морі, на якому зараз Росія не панує, бо навіть боїться вводити свої крупні кораблі, бояться отаких малюків, таких Sea Baby, які дійсно наводять шороху на російських окупантів.